І далі будемо говорити про безперервний терор цивільного населення, зокрема, які, які росіяни здійснюють систематично на Херсонщині. Три людини отримали поранення через російські обстріли регіону. Минулої доби загарбники атакували область дронами та авіаційними бомбами, били по критичній та соціальній інфраструктурі. Окупанти пошкодили багатоповерхівку та двадцять два приватні будинки, понівечили господарські споруди. На зв'язку з нашою студією Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про поточну оперативну ситуацію в Херсоні та області.
Ну, як ви вже сказали, троє людей поранено було минулої доби. Це одна жінка, яка була поранена внаслідок атаки КАБу ще декілька днів тому. Також в Антонівці на чоловіка скинуто було вибухівку вісімдесят п'ятого року народження з дрону. Він зазнав осколкових поранень тулуба. І також є випадок у селі Костирка, біля села Костирка, де чоловік шістдесят дев'ятого року народження на тракторі обробляв поле, і на нього також була скинута вибухівка росіянами. Це, звичайно, не перший раз, і думаю, що такі випадки почастішають, тому що люди виїжджають, люди виживають за рахунок землі, їм треба її обробляти, а росіянам, як вони вже показали, нічого святого немає, і вони атакують все, що бачать, всіх людей. Це можуть бути діти, фермера, бабусі, то нічого для них людяного немає.
А от такі удари, які були здійснені по трактору фермера у Костирці, чи можна стверджувати, що вони системні? Тобто росіяни, по суті, полюють на фермерів Херсонщини, чи це більше поодинокі інциденти станом на сьогодні?
Росіяни полюють на всі, на всіх цивільних, які знаходяться на території, на прибережній частині. Ну, в принципі, якщо б вони дотягувались до, далі, вони б атакували всіх. Тут немає різниці, чи це фермер, чи це дитина, чи це літні люди. Якщо вони бачать людину, вони атакують. І це не перший випадок, на жаль, я думаю, що буде також не останній, тому що більшість, звичайно, фермерів вийдуть зараз на поля обробляти, які розміновані, і тут, звичайно, своя небезпека є.
Росіяни вже впродовж достатньо тривалого часу використовують дрони як основний засіб провадження терору на Херсонщині. Разом з тим, як вони нарощують ці удари, також нарощуються і засоби протидії в межах того, що не шкодить безпеці організації нашої оборони. Що ви можете розповісти про те, як ця протидія організована?
Дивіться, я от згоден з попереднім спікером, оцей е, наш е, купол і стіну, яку ми відбудовуємо разом з військовими, він вже відпрацьовує на вісімдесят відсотків, збиває вісімдесят відсотків дронів. От минулої, минулого тижня з двох тисяч Дронів російських було збито тисяча шістсот, навіть більше, там тисяча шістсот вісімдесят. І цей відсоток збільшується, збільшується система. І це унікальна система. Ми, як Херсонська область, зазначав також Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, що ми готові ділитися з нашими країнами-партнерами цим досвідом, цим досвідом також цивільного військового співробітництва, відновлення після обстрілів, реагування. Ну і в принципі ми, мабуть, одна із так небагатьох, точніше, єдиний обласний центр, який знаходиться на так, такій лінії дронових атак. І в нас дуже багато досвіду, і цей досвід постійно оновлюється. Це кожного дня майже у нас є нові якісь засоби розробки протидії цим дронам.
Що сьогодні відбувається у тих населених пунктах, які знаходяться найближче до лінії фронту? Чи є у місцевої влади змога доставляти туди все необхідне і, зокрема, надавати медичну допомогу постраждалим?
Ну, звичайно, ми надаємо все, що в нас є для цих людей, які там залишилися, близько десяти відсотків прибережної зони, які там залишаються жити. Туди ми доставляємо через пункти незламності, чи через місцеві старостати, доставляємо продукти, доставляємо воду. Люди там, де світла і води немає, також отримують або погодинно, або завозимо воду. Звичайно, от зиму пережили завдяки, знов-таки, допомозі нашим міжнародним партнерам. Вони допомогли дровами, і ми цим займалися з літа, і можемо вже зараз констатувати, що це задовільно. Ця зима пройшла, і люди були в теплі. І будемо надіятися, що наступна зима вже буде зі світлом і з газом.
У Вінниці нещодавно відкрився центр допомоги для переселенців «Вільні разом». Розкажіть, будь ласка, як організована робота цього центру і які послуги він надає, зокрема, тим, хто виїжджає з Херсонщини?
Сьогодні ще відкрився і в Хмельницькому, тобто це восьмий, дев'ятий Херсонський хаб по Україні. І продовжуємо роботу для відкриття у всіх містах, де багато наших вимушено переселених осіб. І люди дуже радіють місту, де можна, по-перше, зібратися, по-друге, отримати допомогу. Це і психологічна консультація, і юридична консультація, якщо треба переоформити якісь документи. Ну і просто зібратися на якісь майстер-класи. Дуже багато е, таких кружків для дітей там організовуються, екскурсії, залучається місцева влада за допомогою. І дуже приємно ми були з Олександром Прокудіним в, в тій же самій Вінниці. Дуже приємно, що місцева влада розуміє, що Херсонщина є форпостом зараз України, як і Запоріжжя, Харківщина, Донеччина. І вони розуміють, що вони повинні будь-яку посильну допомогу надавати нашим переселенцям, тому що поки ми займаємося тим, щоб захистити всю Україну тут на Херсонщині.
Дякую вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і розповів, що довкола Херсону вже вибудована система, яка захищає місцевих жителів від дронів на вісімдесят відсотків, як це оцінює сам пан Олександр, і це унікальна система, досвід побудови якої Україна готова передавати нашим союзникам, хоча, безумовно, ті обставини, в яких цей досвід набутий, краще б такого ніде і ніколи ні з ким не ставалося.